Розробники продовжують нас радувати черговими змінами на тестовому сервері. Цього разу змін вже трошки більше, ніж в минулих змінах. І щось мені підказує, що деякі з них вже доїдуть на основу. Щось вас приємно здивує, як і мене, а щось вжене у ступор, як і мене. Я вас вітаю, це огляд оновлення тестового серверу. Версія 2.1.52. Ми починаємо. А перед тим як почати, хочу тобі повідомити, що ти можеш стати спонсором моїх відео. Для цього достатньо перейти в опис відео. Там є банківський рахунок. Закидуй будь-яку суму, і я тебе згадаю у наступному відео. По-моєму, це чудова нагода підтримати свого блогера. Все обійняв і руку потиснув. Тепер про зміни тестового серверу. Аулуса таки ревампнули, і це повноцінний ревамп героя. Усі навички повністю перероблені, навіть пасивка героя. І це все виглядає дуже імбово. У героя з'явилися купа ривків, прискорень та антиконтролей. Дивлячись на це все, виникає почуття, що ось це буде реальною зливою земель світанку. Я можу сказати лише тільки по одному вигляду, що ревамп однозначно вийшов гідним. Комусь, звісно, може не сподобатися зовнішній вигляд Аулуса, бо наразі він брутальний бородач у віці, а на тестовому сервері він став без бороди і помолодішав, зате наче у нього м'язи у тонусі. Особисто мені новий Аулус зовнішньо подобається більше, ніж те, який зараз на основі. Сам ревамп вийде, скоріше за все, десь в середині весни. Яким Аулус вийде в результаті, сказати складно, бо розробники його на тестовому сервері ще будуть балансувати, прибирати або додавати нові ефекти та фішечки на навичках. Нам нічого не лишається, як просто чекати і спостерігати за змінами Аулуса на тестовому сервері. Тепер до інших змін. Розробники ввели нову функцію перезакупу. Тепер потрібний предмет можна буде поставити в чергу придбання разом з предметом, який ви хочете замінити. Працює це так. Ви ставите в пріоритет предмет, який потрібно купити, і ставите предмет, який потрібно замінити. І в потрібний момент одним натиском кнопки ваш предмет заміняється на потрібний. Прямо як кіберкотлети. Тепер здійснювати кібермуви з предметами зможе будь-хто. У мене, звісно, є думки з цього приводу, але я краще промовчу. Новина, звісно, дуже гарна для тих, хто хотів навчитися робити кіберкотлетні перезакупи, але швидкості вам не вистачало, щоб це вправно робити. Тепер це можна буде робити натисканням однієї кнопки. А от для кого новина погана, так це для тих людей, які роками відточували скіл швидкого перезакупу, що дозволяло бути на голову вищими У скілі порівняно з іншими гравцями. Тепер нова функція скілового гравця і казуала ставить на один рівень. І професійний перезакуп предметів зможуть здійснювати новачки цієї гри, які навіть не знають, що це таке цей ваш перезакуп. Лейла пів-пів і 100 зірок, пф, easy гра. Сокирі війни вирішили повернути колишню славу. Розробники подумали, що вони перегнули з послабленням предмету на основному сервері. Тому зараз предмет наділяється 8% вампіризму від навичок, то тепер він буде наділятися 8%, але гібридного вампіризму. Тобто, іншими словами, бійцям-прокастерам предмет погоди не зробить. Зате зробить погоду, хотів би я сказати, бійцям-автоатакерам, але ж ми з вами розуміємо, хто стане повноправними володарями предмету. Угу. І так, це посилення усіх стрільців через предмет. Ну блін, ну це всі зрозуміли. І у підсумку у стрільців буде аж три предмета, які їх вихилюють. Це кіхті Хаса, меч мисливця на демонів і сокира війни. Мені здається, що скоро не бійці будуть ходити на голду, а стрільці почнуть ходити на досвід. Коротше, я так розумію, скоро настане ера стрільців. Це мої здогадки. У вас можуть бути інші думки. На цьому зі змінами предметів і арени покінчено. Тепер до головних змін тестового серверу. Так, це зміни героїв. Розробники в цьому патчі нерфобафнули вже 11 героїв. Деякі герої потерпіли повторних нерфів та бафів, а деякі героїв зачепили тільки зараз. Перший герой, якого бафнули, це Лукас, якому змінили вампіризм на перші. Тепер Лукас буде додатково відхилюватися і від кріпів. Раніше вампіризм працював лише на героях. Це зроблено для того, щоб Лукасу посилити його лайнінг, і він міг мати більші шанси на домінацію лінії. Марселя продовжують балансувати, якому на пасивці зробили 5% щитів та шкоди від ОЗ на всіх рівнях, а до цього це було 3-6%. Очевидь, Марселю хочуть посилити гру на ранніх етапах і трошки її послабити на пізніх. Неочікувано розробники вирішили збалансувати Сору, якому збільшили КД ульти злива, але зменшили КД ульти блискавка з 24-16 секунд до 32-24 секунди і 20-14 секунд відповідно. Очевидь, розробники хочуть, щоб гравці більше збирали Сору в жирочок. Насправді дуже дивне балансування, бо я б не сказав, що Сора у шкоду прямо імбує. Якраз таки Сора в жир більше приносить проблем. І от Сору в жир розробники бафнули. Тепер Сора буде частіше застосовувати свій перебафаний ультімейт. А це ще більше банів героя.
Такі от справи. Мію вирішили черговий раз посилити. На цей раз Мії хочуть зменшити КД ульти з 42-26 секунд до 30-20 секунд. Якраз Мія з новим предметом Сокирою війни саме воно, щоб увійти в нову мету. А що зробили з Флорін? Ой, хлопчики та дівчатка, це тихий жах. Раніше квітка на пасивці надавала тімейту 5% адаптивної атаки бонусу до шкоди, а зараз буде надавати 8% цієї ж атаки. Ба більше, підняли також і саму шкоду від квітки з 60 плюс 30% адаптивної атаки до 60 плюс 4 помножено на рівень героя плюс 40% фіз-атаки і плюс 30% мах сили. Пу-пу-пу. По-моєму, розробникам дуже сподобалось, коли Флорін сиділа в бані, і вони вирішили, чому б не повторити. Мур-мур-мур. Чонгу хочуть зменшити шкоду за заряд на пасивці з 30 до 10. І в принципі це правильне послаблення героя. Чонг насправді занадто лютує в сучасній меті. Як на мене, послаблення виправдане. Обсидію підготовлюють до ери стрільців. На пасивці хочуть збільшити швидкість польоту кісток з 18.22 до 15.45. І тепер буде залежати від швидкості атаки героя. Ба більше, збільшили приріст кісткових зарядів за кожні 10% швидкості атаки з 0,1 до 0,75, але при цьому зменшили бонус до шкоди з 7% до 6%. І це просто відвал баштану. Обсидія своєю пасивкою почне розбирати усіх за секунду. І зараз саме Обсидія у швидкість атаки буде найімпактнішою. Видно, розробникам не подобається той факт, що гравці героя лутають в основному в кріти. Я насправді теж не дуже розумію, навіщо Обсидію лутати в кріти, якщо навіть зараз від швидкості атаки імпакту більше, ніж від крітів. Ну подобається комусь кріти, ну хай би і далі собі збиралися в кріти, їх справа. Варіативність збірок мається залишатися. Ханзо вирішили збільшити КД ульти з 24-12 секунд до 24-16 секунд. Ну і добре. Нарешті розробники згадали про Сую неочікувано. Герою зменшили КД на всіх навичках в пізній грі, а в ранній стадії навпаки збільшили з 8 секунд до 9-7 секунд. Леоморда ще більше послаблюють, якому ще більше зменшить швидкість фарму. На першій зменшили бонус до шкоди по лісним кріпам зі 180% до 160%. І це дійсно вдарить по швидкості фарму героя. Я нагадаю, що зараз у Лео 200% бонусу до шкоди по лісним кріпам. Еймона послаблюють.
Я не вірю.
Я просто не вірю.
По-перше, виправили баг, де кількість зарядів на пасивці не співпадав з відображенням на шкалі. Тепер співпадає. А на ульті маленькому пофіксили шкоду за уламок 45-55 плюс 12% до 35-45 плюс 10%. Також зменшили максимальну шкоду 75-90 до 70-90. Ну от, це вже інша справа. А то послаблюємо лише Леоморда. От я знав, що муни дивляться мої відоси. Молодці. Ось такі зміни на тестовому сервері. Найближчим часом очікуємо оновлення основного серверу. На нас чекає ревамп Ейдори, зміни у предметах, можливо, і емблемах. Ні, ну звісно, під'їдуть нові скінчики, ну як же без цього, але то вже інша історія. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку, не забувай підписуватись на мій ТГ канал, посилання в описі, і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.